Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia і це огляд гри Figment. Трохи незвичний для мене формат, ніколи не робила огляди ігор, але про цю гру прямо-таки хочеться розказати. Одразу хочу попередити про спойлери. Тому якщо хочете уникнути їх, перемотайте на кінець відео. Figment або вигадка – гра від Bedtime Digital Games 2017 року, яка закидує нас прямісінько в голову людини, серйозно, прямісінько в мозок, з нейронами, ендорфінами, страхами і дуже крутим символізмом. Це починається з того, що нас доймає дитина тим, що ми не стрибаємо на роботі з парашутом. Так що батько за кермом, певно, міцно задумується над цим, і ми потрапляємо в автопригоду. Пиф-пиф-пиф, магія склейки, і ми опиняємось у казковому світі, який, як ми розуміємо по контексту, уявляє собою мозок батька. Граємо ми за Дасті, героя, що бореться зі страхами, він сам про себе так каже. І нам постійно дошкуляє Пейпер, вставляючи свої дві копійки де треба і де не треба. Не те, щоб Дасті сильним ентузіазмом кидався рятувати мозок, і може нічого цього б не було, якби фіолетовий, що воно, до речі, таке, не викрав наш альбом для вирізок і не втік з ним, а ми не побігли за ним. Звісно, ми не пішли непідготовленими. Як справжній король Англії Артур, ми витягли меч. До речі, зверніть увагу на цей мотлох, горщики, магніти, камертони, дзвоник. О, дзвоник! Коли будете грати, ви його ще помітите. <laughs> Пейпер нам розказала про ендорфіни. Ти диви, аж пар пішов. Про нейрони витривалості, які нам ще ой як знадобляться далі. А ще ми знайомимось з синапсними батарейками, що символізують синапс. Синапс, це з Вікіпедії, це структура, яка дозволяє нейрону нервовій клітині проводити електричний або хімічний сигнал в іншу клітину, нервову, м'язову тощо. Підготувавши нашого героя, ми побігли за чудовиськом, яке стало немов би джином, і полетіло на ліфті геть. І вже мер Релік, ще той ейджист, до речі, <laughs> не розказав нам веселу новину, що страхи вирвались на волю, і тепер нам треба з ними боротись. Може, ми б і не стали, але альбом, альбом, розумієте? І ми побігли боротися зі страхами. Спершу нас кидає в сад творчості, острови свободи, які, певно, мають символізувати праву півкулю мозку, в той час як раціональний світ годинникове місто, куди нас закине згодом, символізує ліву півкулю. Але це доволі умовний поділ, не те, щоб людина без правої півкулі мозку така раз-раз і професор математичних наук. І це дуже казково продумані світи. Ні, серйозно, подивіться на острови свободи. Цей світ повний рослин, частина з яких, щоправда, хоче нас вбити, але тим не менш. Це такий собі сад творчості, де необхідно вирощувати паростки ідей у символічному світі. Довкола нас символ природи, символ нераціональної творчості, казкового світу і дещо дикого у сенсі невпорядкованого світу.
В той час як годинникове місто прямо-таки сповнено всіляких механізмів, прямих ліній, годинників, а для проходження рівнів нам необхідно вирішувати логічні загадки, які понатикувані тут і там. На островах Свободи нам необхідно боротися зі страхом, якого звати чума. Але чи справді це страх хвороби? Особисто мені здалось, враховуючи те, що нас постійно кашляють, чихають, блюють, серйозно, це жесть якась. А цей світ символічний, що ці огидні маси – це символ неконструктивної критики, бруду, яким поливають, і цим нищать паростки творчості. Але, можливо, я занадто загинаю. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Чума ще той огидний покидьок, а вистрибує як, о. Але ми подолали і побігли далі. Наступним страхом у годинниковому місті була павучиха, яка в неї музична партія, о. Але тим не менш, ця паскудна дама зі своїми посіпаками заплела все павутинням і хотіла нас вбити. Нас, Дасті, героя, який бореться зі страхами? Ні, ну ок, ну кілька разів їй це вдалося. Але найкраще з цим справлялось насправді саме місто, наприклад, годинник, що символічно, час, який вбиває. До речі, зверніть увагу на годинник, бачите, в ньому неправильно розташовані римські числа. Я досі думаю, що це може бути символ. Можливо, оскільки головний герой в комі, то це символ того, що біоритми збились, або ж символ того, що він живе настільки активне життя, ну до того, як впав в кому, що його біологічний годинник збився через це. Але, можливо, це символ того, що стався збій у математичній складовій мозку. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Павутиння, на мою думку, це не лише страх павуків, це, можливо, символ страху помилок, можливо, наш герой, у голові якого ми сновигаємо, мав труднощі з математичними чи фізичними задачками, чи взагалі з точними науками, через що він вирішив ними не займатися, через страх зробити помилку, власне, через що цей світ і сповнився павутинням. О, відроголовий, він просто крутий. Можливо, це символ зв'язків мозку, але він мені просто подобається як дружбан, і в нього така крута мелодія, і крім того, йому як нікому вдається класно розривати павутиння. Ну, інколи павутиння ще зникає після того, як ми поборемо якісь страхи, зокрема у вигляді посіпак. І все ж таки, яка крута у павучихи музична тема. У цих світах ми можемо зібрати спогади. Вгадайте, скільки мені вдалося зібрати спогадів. Щоб перевірити, можете перейти за посиланням на плейлист у описі, або, якщо я не забуду додати, у впливашці справа вгорі. Якщо дивитися від відео на вас, то це зліва, але хіба хтось так каже? <laughs> Ну, тобто справа воно буде. І це дуже реалістично, знаєте, бо багато спогадів дуже важко знайти, а заради деяких доводиться проводити, якісь танці з бубном, наприклад, стукати в різні двері, залежно від того, які звуки видають в будинку. А інколи доводиться оббігати цілий світ, щоб отримати якийсь спогад. І це дійсно реалістично. Спробуйте згадати в деталях вчорашній день, що вже казати про дитинство.
Поборовши страхи в півкулях, ми повертаємось до командного пункту, де мер Релік нам каже скористатись пневматичним ліфтом до доріг. І це просто сцени з Футурами. Тум-тум, ту-тум-тум-тум, ту-ту-тум. Це щоб не було авторських прав. Тут знову цей фіолетовий тип, який мене так напрягає і постійно каже про втрати. Певно, він страх втрати, він тікає від нас і запускає хвилі депресії, які нічого так собі вбивають нас. Але у цьому світі ми знаходимо панцирних істот, які стійкі до хвиль депресії, за ними, власне, і ховаємось. Цей світ сповнений всілякими книжками, скріпками, гумками, олівцями, кнопками, чеками, стікерами. Ну це просто страшне щось. Світ, в якому зберігається такий собі кеш буденності. Але крім буденності, це ще й світ травми. Дорожні знаки, фари, світлофори, ліхтарі, символи дороги. І всюди сновигає цей типок, який мене так напрягає, але в нього така крута музична тема. І ви звернули увагу на ці дроти, які повсюду? Спершу я подумала, що це символ тих електродів, до яких підключено батька, який в комі. Але потім мені спала на думку версія, а що як це зв'язки підсвідомого і свідомого? Ну а до чого призвела наша боротьба зі страхами? 9 чи 10, баба не чує! Я жартую, звісно, пограйте, воно того варте. Отже, підсумовуємо, чому варто пограти в цю гру. Це приємний естетичний та сюжетний досвід. В грі крута промальовка, приємні кольори, казкова та інтуїтивна стилізація мозку, крута музика та класна ідея. Навіть якщо ви не майстри в платформерах, а я це кажу як не майстер, то ви отримаєте задоволення від цієї гри, а не нервовий зрив. Звісно, періодично герой застрягає в текстурах, однак це може були мої лаги, а не гри. Та проте це не впливає суттєво на враження від гри. Ця гра змушує задуматись про те, наскільки крихка психіка людини, цей символізм, що ти маєш долати труднощі, свої страхи і постійно боротись і перемагати їх і рухатись вперед. Тобі є заради кого жити і боротись, передусім заради себе, але не тільки. Та все ж, важливо, дуже важливо зрозуміти, ти не зможеш допомогти іншим, якщо ти не зможеш допомогти собі. І ось цей символізм гри, він дуже класний. І це дійсно дуже приємний естетичний досвід і дуже приємний сюжетний досвід. Тому я вам раджу пограти в цю гру і напишіть свої враження, коли пограєте. Всім до наступної зустрічі. Па-па! Ого!
Maybe we must make the symbols match somehow.